Христос Воскрес! Привіт вам, дорогі! Я дуже радо вас вітаю, дуже тішуся, що ми з вами можемо зустрічатися на новій Д Д М неділі. Сьогодні маємо вже п'яту неділю Великодню, тому дуже радо вас запрошую на чергові роздуми над Божим Словом, які Церква дає нам на сьогоднішній день. Дуже-дуже радо. Welcome! Панство, сьогодні дуже коротенько хотів би звернути вашу увагу на дві дуже важливих справи. Чому дуже важливі? Бо Ісус про них говорить е, фактично перед своїм ув'язненням. Тобто в такі моменти говориться справді про дуже важливі речі. І одна із цих дуже важливих речей, на які хотів би звернути вашу увагу, це е, пошук правдивої підтримки Господньої. Е, про що мені йдеться? Погляньте, ми коли шукаємо якоїсь підтримки, коли шукаємо якоїсь допомоги або бачимо, що хтось потребує цієї підтримки, то найчастіше говоримо, що все буде добре, в тебе все вдасться, все ти зможеш там, і так далі, і так далі. Тобто ти все буде добре. <laughs> От, в тобі сила, ти все осягнеш, ти всього доб'єшся. І в цьому, дорогі, є дуже велика правда. Однак є одна річ, якої людина не може добитися за будь-яких обставин сама. Ісус сьогодні говорить про це дуже просто. Там, куди я йду, ви піти не можете. Є друге місце, яке ми не можемо освоїти без Ісуса Христа. Якими би хорошими ми не були, якими би великими в цьому житті ми не стали, якими би правильними от, не були у цьому житті. Спасіння ми можемо отримати тільки від Ісуса Христа. І якщо в моїй голові є такий образ, що осягну небо тоді, коли буду тут добрий, от потім зустрічає мене момент смерті, от переді мною з'являється така величезна довга труба, як в якомусь аквапарку, я туди попадаю, там вру-вру, щось закрутилося, і я фу, вилітаю у величезний басейн Божої благодаті, який називається небо. Дорогі, ні. Ісус є тим, який має нас туди провести. Якщо випадково хтось із вас, хто дивиться це відео, от, не задумується над тим, що мене чекає по ту сторону, от, чи справді шукаю Ісуса Христа в цьому житті, чи справді намагаюся бути близько Нього, чи намагаюся Його пізнати, от, чи намагаюся йти цим життям якби з Ним за руку, задумайтесь над цим, бо саме Він є тим, хто буде мене чекати по ту сторону. Саме Він є тим єдиним, який може мене туди провести. Тому, коли відкидаю Його у цьому житті, у житті земному, коли не шукаю Його, а більше того, коли свідомо відкидаю, це є справді дуже велика проблема. Бо втрачаю тоді того єдиного, хто може провести мене через цей надзвичайно складний, надзвичайно тонкий і справді важливий для нас у майбутньому лабіринт. Дорогі, це перша річ.
Друга річ, спробую дуже коротенько, бо можна говорити про це багато, це, другі, любов. Погляньте, Ісус говорить, що згідно любові, коли побачать люди, як ми любимо один одного, то вони пізнають, що ми Христові. І ця любов справді надзвичайно важлива. Так говорив мені один із військових християнин, який справді практикує і шукає Ісуса Христа. Ну, таке маю, таку маю, таке маю враження от від спілкування з ним. Говорив, що одного разу до нього зателефонували, щоб взяти інтерв'ю. От, і допитувалися, намагалися якось так випитати в нього, скількох ворогів він убив. І він розповідав це про, з такою, знаєте, таким трохи таким тяжінням, болем на серці. Я, чесно вам скажу, не знаю, скількох він убив, але знаю, скількох врятував. І е, справді для християн, які зараз перебувають на війні, для тих, яких я особисто знаю, е, надзвичайно важливо врятувати когось, а не когось убити. І заради цього вони ризикують своїм життям, заради цього вони кидають себе в бій, заради цього вони е, ну, просто не заощаджують своє здоров'я, е, свій там дух е, і взагалі ну, просто віддають усе заради того, щоб врятувати. Щоб врятувати нас з вами, які тут знаходимося в тилу, але разом з тим, щоб і рятувати тих військових, які поряд з ними, які потребують їхньої допомоги. Розповідав один з них також про те, що почув по рації, що в одному місті дуже важко. І як тільки почув, почув, що там якби напад, от, а знав ту позицію, знав то місце, то першим ділом, говорить, накинув на себе бронежилет, взяв автомат і побіг туди. От побіг, хоча знав, що там на нього чекає, ну, цілком можливо, що, без, що смерть, але треба допомогти, треба рятувати хлопців. І говорить так, що я біжу, бронежилет б'є мені по бороді, бо я не встиг його застібнути. Так? От, каску на ходу одягаю, що я автомат по землі, по колінах там б'є, не по землі, перепрошую. От, і біжу, і думаю, хоч би встигнути, хоч би встигнути. Так? Дорогі, це просто щось надзвичайне. І е, думаю, що не перебільшую, якщо скажу, що без цієї любові ми ніколи би не виграли цієї війни. От вірю, що ця перемога дуже сильно зближається до нас. І е, зрозумійте мене правильно, не маю на увазі, що ті люди, які зараз там гніваються, зляться на ворогів, які навіть мають ненависть, то це люди, які ну, не мають права на цю ненависть. Бо коли ми маємо, коли нас кривдять, то це нормально, що випливає з нашого серця біль, гнів і так далі. Однак, дорогі, е, справді війна християнина – це війна, яка зациклена на спасінні, на любові до тих, кого він захищає. І тому сьогодні запрошую вас, як сказав на початку, шукаймо Ісуса Христа, бо Він є тим, хто може дати нам щось надзвичайне, більше, і нічого більшого від того, що Він може дати нам, ми не зустрінемо ніколи, бо Він може дати нам небо. Він єдиний може це небо нам дати. А разом з тим, то робімо все, З любові до тих, хто поряд з нами, з любові до наших близьких, до наших братів, до наших сестер, от, з любові до тих, хто іде з нами в одному напрямку. І побачите, що тоді то все буде набирати зовсім іншого сенсу і буде приносити величезні плоди. Бо віра, яка шириться цим світом, віра в Ісуса Христа, найбільшим свідоцтвом її, власне, являється любов між нами, християнами. Дякую вам, бажаю вам прекрасної, мирної неділі і, врешті-решт, великого досвіду, що Господь є з нами, Він є любов'ю, і саме ця любов врятує світ. Дякую вам і до зустрічі. Па!